Друзі, всім доброго дня! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Сьогодні хочу вам розказати про січневий цінопад цін. У нас дуже гарні знижки, тож почнемо з тракторця соліс. соліс 26 21 року виготовлення коштував раніше 9200 доларів. Сьогодні він коштує на сьогоднішній день 8300. Далі це такий самий соліс, теж соліс, соліс 24. соліс 24 коштував 8300, на сьогоднішній день він коштує 7,5 тисяч доларів. Далі бачите соліс Екстра 26, широка база. Він коштував 10 300 доларів. На сьогоднішній день він коштує 9300. Сінтай 244 коштував 6600 доларів. На сьогоднішній день 6300 доларів. Далі йдемо Ловол 354, рівна підлога реверс. Тут я вам скажу в гривні. Значить, він коштував 510 тисяч гривнів, на сьогоднішній день 465 тисяч гривнів. Донгфенг коштував 10, вибачаюся, коштував 13 800 доларів. На сьогоднішній день він коштує 13 350. Ловол 504 без кондиціонера коштував 769 тисяч гривнів. На сьогоднішній день 680 тисяч гривнів. ORION 504 ціна була 13 300, сьогодні 11 800. Та ловол 504 з кондиціонером. Його ціна була 810 тисяч, на сьогоднішній день 715. Акція діє на всіх торгівельних майданчиках компанії Міні-Агро. Тож не зволікайте, телефонуйте, приїздіть на тест-драйв. Напоминаю, тест-драйв безкоштовний, доставка безкоштовна, гарантія на всі моделі 2 роки або 1000 мотогодин. Кому цікаво, телефонуйте. Ми знаходимося Міні-Агро Кропивницький, Волкова 17 A, біля оптового овочевого ринку. Всім гарного дня та до побачення!